Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 10 липня 2023 року, Херсонщина. У мене поспів такий дуже гарний персик, ранній під назвою Карла. Італійський сорт. Він зріє майже разом із сортом Extreme 6. Має такий суперовий товарний вид, без опушки. Ще твердуватий трошки, але вже є спілі плоди. Дуже ароматні. Аромат такий на відстані відчувається. Люблю такі персики, щоб дуже пахли. Це в мене друге плодоношення на прищепі в крону. Прямо такі, як шари, такі гарнющі. Контраст такий. Такий темно-червоний, наче вишневий. Плоди приблизно 200 грам в середньому. Мінімальний 150 оцей. Тобто це самий розповсюджений розмір персика 150 грамів. Для ринку це саме то. Або 200 грам. Крупніше не треба, тому що люди починають питати, чому такі крупні, тут добавки і тому подобне. Це найкращий розмір для персика. Оце вес меншого плода. Отак він в руки. Ці більші ще твердуваті. У мене тут небагато їх, це прищепа в крону. Буквально тут до десятка чи півтора плодів. Тим паче весна була дуже тяжка, всі персики прихворіли. Уже потім курчавість була друга хвиля, не встиг обробити вчасно. Першу вроді би обробив, а втора накрила всі сорти. Прийшлось довго їх вичухувати. Ну, сорт дуже гарний, товарний вид такий має. Він гарний, як Шугартайм. Шугартайм ще на підході, він перед Шугартаймом саме спіне. Отакий всередині він. Кісточка не відстає. Кислоти дуже мало, такий солодкий і соковитий. Другий рік спостерігаю за ним, сорт дуже подобається. Думаю, його можна рекомендувати як промисловий. Так що от такий от гарний італійський сорт Карла. На цьому буду огляд завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.